У депутати лише перевірених. Громади Жукотина, Богородичина та Михалкова довірили представляти свої інтереси бійцеві АТО Олегові Козорізу. Чоловік фактично не проводив передвиборної агітації, адже увесь час був на передовій. Проте на результат це не вплинуло. Сьогодні Олег Козоріз – депутат районної ради. Про своє бачення роботи місцевого обранця та про ситуацію на передовій розказав нашій Ользі Гереджук.
Олег Козоріз народився в селі Жукотин. Зараз з сім'єю живе в Сопові, займається підприємницькою діяльністю. У лютому 2014-го записався добровольцем до війська. Після навчань у Рівному одразу потрапив на передову.
Попав на схід, на Маріупольський напрямок, село Чермалик у нульову зону, зону розмежування, тобто між першою лінією і сепаратистами. Нас розділяла тільки річка, і там дуже побував під обстрілами багато. Враження такі, що не можу зараз щось сказати. Як нагадав про перший обстріл, то вже щось мені зараз стало недобре.
Олег Козоріз служить в елітному спецпідрозділі розвідником. За час військової служби бачив багато. Запевняє, що сьогодні на передовій вже спокійніше, ніж в перші дні його служби.
Там, де я служу, повністю забезпечена армія всім. При тому, що до нас волонтери навіть не приїжджають сюди, у Красногорівку, тому що переживають сильно за своє життя. Зараз на даний момент, як було спочатку самого в армії, як зараз тут помінялося прямо на очах, це видно. Як ставлення, як зараз під самий вже кінець, так само ставлення з боку держави, з боку офіцерів дуже покращилося.
Проте солдати не втрачають пильності, адже спокійно на передовій не буває ніколи. Хоч і постійних обстрілів немає, та трапляються несподівані та поодинокі атаки зі сторони сепаратистів.
Поодинокі випадки, там підірвався на розтяжки, непередбачуваний прихід сепаратистів до нас у нетверезому стані. Незрозумілі поодиночні випадки, незрозумілі перестрілки теж є на даний момент, поодиночні так само. Але в загальному обстановка на фронті стабілізувалася і легша.
Сьогодні варто змінити систему набору до Збройних сил, переконаний військовий, адже часто на передову потрапляють випадкові люди.
Небезпека зараз на даний момент спостерігається повністю так само, як з сепаратистської сторони, так само з сторони наших, розказую всю правду, з сторони наших військовослужбовців, які неправильно ставляться до своїх обов'язків, які п'ють, з якими тяжко боротися. От виходиш ти на пост, так? І ти чуєш постріл з нашої сторони просто так. І таке буває. У свою сторону. І таке буває, і часто, коли особливо йде зарплата. Не треба там насильно брати, не треба п'яниць брати, не треба цих людей туди взагалі, бо це задурно, трата марна грошей. Це все треба якось, якась інакша має бути система набору військовослужбовців в армію.
Робити добрі справи можна і без статусу депутата, переконаний Олег Козоріз. Але коли ти отримав підтримку людей на виборах, то це вже обов'язок.
Я не працював заради виборів, заради цього всього. Я просто працював, допомагав Людям чуть-чуть, по можливості, яку я мав. Я не маю великих можливостей. І знаю, що так можна в цілій державі. Якщо до людей все добре, то будуть вибори у тебе без проблем і нема чого навіть переживати. А якщо починати після виборів робити, якщо програв добро, просто, то ти виграєш їх однозначно, незалежно від чого. Але я бачу, що в населеному пункті, там, де я живу, Сопів, є все, у різних селах Вербіж, у цих припрутських зонах, є все повністю, а в нашому селі ніколи нічого не може. І я через то хотів щось, може, допомогти людям. І пішов на вибори.
Всі справи треба починати з себе, запевняє новообраний депутат. Тому пішов добровольцем до війська. Залишилось йому служити ще кілька місяців. Зараз військового терміново викликали на схід. Після повернення з війни пан Олег планує активно працювати у районній раді та виправдати довіру громади. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК.